Доброго дня, любі діти! Сьогоднішня наша бесіда буде присвячена такому. Звучить вона: «Якщо я загубився у натовпі». Що це означає? Це означає, що ми, гуляючи десь з батьками, можемо ненароком загубитися, так, серед великої кількості людей. І сьогодні Альона Олегівна трішки коротенько розповість, що треба робити, коли ти загубився у натовпі. Перше. Не хвилюватися, не панікувати, не починати плакати. Все добре, батьки також будуть вас шукати у випадку, якщо ви загубитесь. Друге. О, уважно подивіться навколо. Коли ви подивились навколо, кричіть голосно: «Мамо, тато, я тут!» Вийдіть на видне місце. Тобто там, де вас може побачити будь-хто. Якщо це, наприклад, торговий центр якийсь, або навіть магазин, підійдіть е, до виходу з магазину, до дверей, так? Або біля кас зупиніться, якщо це, от, наприклад, А Т Б, можна зупинитися там. Далі, якщо і до сих пір ви не знайшли батьків після всього цього, підійдіть до когось з дорослих, попросіть про допомогу. До кого можна підійти? До поліцейського, людини у формі поліцейській. Далі, до продавчинь. Якщо є охоронець в магазині, можна звернутися й до охоронця. До якихось людей, у яких також є діти. Не підходьте до незрозумілих людей, які самі, особливо до чоловіків або жінок. Не підходьте. Запитайтеся краще у тих, у кого є діти, або, можливо, у таких, як Альона Олегівна, молодих, правильно? Але будьте обережні. Краще всього звернутися до дорослого, якщо це в магазині, то продавщиця або охоронець. Так. І, е, звісно ж, коли ви опинилися біля дорослого, він вже вам допоможе знайти батьків. Він об'явить або по гучномовцю, так, що загубились ви. І тут головне, треба, щоб ви пам'ятали свою адресу, ім'я, прізвище і свою адресу. Е, і тут також хочу ще нагадати батькам, допоможіть дітям, щоб у них були адресні картки. У випадок, якщо вони загубилися, людина, яка буде допомагати віднайтись, зможе по картці адресній знайти, до кого звернутися і взагалі звідки дитина. Бережіть себе, не губіться. До побачення!